Зараз молодь, яка повністю щороку буває за кордоном, вона живе в інтернеті, вона знає, чим дихає світ, а в регіоні нічого не відбувається. В нашому місті немає професійного молодіжного театру, немає професійних студій театральних. І щось потрібно в кінці кінців робити. І тому я вбачаю саме, що такий фестиваль повинен осісти на Поділлі. Тим паче, я ще раз хотів би повторити, що вже 16 років я проводжу всеукраїнський фестиваль мономистецтв. У мене є досвід і є стаціонар. І так само в цьому році фестиваль знаходиться в дуже дивовижному стані. Ніякої відповіді на сьогоднішній день ще не дає Міністерство культури, чи воно буде фінансувати, чи не буде фінансувати. На сьогоднішній день під питанням генеральний спонсор – це облгаз. І так само декілька таких спонсорів, які підтримали цей фестиваль, брали на себе десь і проживання, і транспортні витрати. Тобто всі потуги, особливо в тому році, коли хотілося його перевести в формат такого привласнення взагалі цього фестивалю подільською владою, він потерпів крах, тому що обласна рада не підтримала навіть ту невеличку часткову дотацію, яку давало Міністерство культури України, щоб просто він був власністю Поділля, навіть вже й на це йшли. І от тільки в цьому році, незалежно від того, що кошти в такому підвішеному стані, вперше цим фестивалем зацікавився губернатор пан Ятух. І у нас відбулася коротенька зустріч, після якої якось так все дуже жваво зарухалося. Я зустрівся з начальником обласного управління культури Іриною Миколаївною Труновою, яка, всіма своїми позитивами і розумінням налаштована на те, щоб такий фестиваль дійсно збережений був сьогодні тут. І хочемо ми цього чи не хочемо, вона сказала, ми повинні все зробити, щоб його утримати тут, тому що іншого шансу не буде. Такі фестивалі не падають з неба, вони завойовуються великою працею. І не зрозуміти це, це просто, я не знаю, що ж тоді підтримувати, кого тоді підтримувати, і як тоді жити в мистецькому просторі. Якраз зараз, от буквально цих 2 дні, вирішується і фінансування з Києва, вирішується спонсорське рішення облгазу. Буцімто дав підтримку Пан Олександр Шпак, це обленерго. Ну і декілька таких приватних осіб, які, якщо цей фестиваль буде, вони його підтримують. Тобто я живу надією, що все-таки та програма, яка нами складена, вона все-таки дасть можливість зрозуміти всім, що не тільки, знаєте, гарні дороги, той чи інший гарний парк, це все дуже добре. Але ще є й духовна атмосфера. Є ще те, ради чого людина живе. От. Це статус міста Хмельницького як культурного явища. Вперше відкривається професійний клуб «Відлуння дня». Я, як учасник багатьох міжнародних фестивалів, спостерігав за такими клубами, але його потрібно вміти робити. Тому що тут повинні присутні бути професійні критики, які ведуть ці клуби, те наглядове журі, яке вже складене, і люди, які будуть спостерігати за виставами, вони потім професійно розкладають вистави. Це дуже цікаво, навіть гарна назва «Фестиваль відлуння», а тут «Відлуння дня». І це буде повторюватися щоденно. Це така закрита, але відверта форма професійного спілкування. І так буде протягом тижня. Буде цікава дуже поїздка в Самчики. От. І бачите, тут уже, так би мовити, приємно, що? Приємно, що вже обласне управління культури дає транспорт. Так само, як в Меджибіж. Так само в Кам'янець-Подільський. Це комфортний, гарний автобус. Уже пішов такий контакт з владою, яка намагається відчути і зрозуміти і зробити все, щоб цей фестиваль дійсно відбувся гарно. Обіцяє допомогу і міське управління культури, це зустріти транспортом в Києві і потім відправити. Тобто робота нами проведена повністю у всіх форматах. Все-таки в місті є люди, є сили, яким не байдуже, як нам жити в цьому місті. Єдине, що допомагає мені міська влада, це збільшити на 1 метр сцену. Тобто продовжити саме дзеркало сцени, збільшити дзеркало сцени. Що можна поставити ще було декілька точок, і у кожного специфічна сценографія, декорація, щоб не було ніяких проблем, щоб десь щось, можливо, не вмістилося.
Єдине, що на закриття самого фестивалю, це вже домовлено, фестиваль буде закриватися в міському будинку культури. Тому що це, ну розумієте, закриття, багато людей, це буде неділя, багато людей захоче подивитися, напевно, це буде вручення дипломів. І ось тут, напевно, кутика цього буде замало.
Вже третій рік фестиваль, і вражає професійність акторів, які приходять сюди. Вибираються перлини, вистави перлини. І кожний актор – це зірка. Кожний актор зі своєю виставою – це частина душі. І незважаючи на те, що деякі вистави йдуть іноземною мовою, ви розумієте, я як перший раз прийшла і на німецьку виставу, думаю, що ж я там зрозумію?
Іноземною мовою.
<laughs> Я не пам'ятаю німецької мови з дитинства. Було видно, що виступає одна людина, показує чотирьох жінок, чотирьох чоловіків, ви бачите кувшин, ви бачите, як він п'є. То казка.
І коли актор дійсно професійний, то, спираючись на лібретто чи сюжет, який запропонований глядачем, він його прочитує, вже потім він повністю погружається в мову, в рухи, в жести, в музику, в сценографію. І виходить, знаєте, він якимсь збагаченим виходить, в нього його єство людське стикається з чимсь незрозумілим, і воно починає вникати, воно починає входити, і людина <laughs> оживає, а не просто так сидить, спостерігає. Йому зрозуміла мова, йому зрозуміла музика, там, сценографія, все дуже просто. А тут щось таке відбувається, таке цікаве, <laughs> намагається десь напружитися, щось в собі відкрити. Це дуже цікаво. За ці 2 роки ми завоювали авторитет і право, що нам протягнула руку, конкретну руку, обласна державна адміністрація і обласна рада. Тобто ведеться вже на професійному рівні розмова про професійний фестиваль. Про що це говорить? Це говорить про те, що я вже матиму, якісь гарантії спокою. Не за себе, а за учасників, які потраплять в наше місто. За цим стоїть відповідальність про рівень фестивалю міської влади і влади області. І третє, саме, напевно, цінне, що починають з'являтися діалоги між тими людьми, які хочуть щось зробити, і між тими людьми, які вирішують ті чи інші питання.